Hello, Ната, hello, привіт! Днем народження, мімінініця наша рідненька. З днем народження. Вітаємо тебе, будь здорова, будь щаслива, щоб тебе життя радувало, діти радували, внуки радували, мрії збувалися, сонечко світилося. Всього найкращого. Цілуємо, любимо, обнімаємо. Му-му-му-му.
Anamın anasısan Azərbaycan. Ömrümün mənasısan, qardaşlıq dünyasısan. Anamın anasısan Azərbaycan.
Дорога наша Наташа, вітаєм, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі завжди бути такою життєрадісною, і якою ти, якою ми тебе пам'ятаємо. М, І надіюсь, що ми обов'язково з тобою побачимося, бо хочеться почути твій, е, м, твій дуже гарний сміх і побачити твою гарну усмішку. Бажаю тобі, е, щоб, щоб все, що ти мрієш, здійснилось. Але щоб ти це змогла, правда, все донести.
Біла хата, синє небо, двір мінливих споришах, яблуневий і вишневий цвіт любові у садках, біла хата і журавлик, і криниченька в дворі, барвінкове розмаїття зореніє на горбі.
Наталочко, сьогодні твій день народження. Сестричко наша, вітаємо тебе з днем народження. Нехай все в тебе складається якнайкраще. Ми так скучили за тобою і надіємося, що ти приїдеш скоро, можливо, і на проводи через тиждень. Щоб такої реальної небезпеки у нас в центрі України не існує, тому ми хочемо побачити тебе, хочемо похохотати з тобою, як завжди, попліткувати, порозповідати про все своє сокровенне.
І бажаю тобі, нехай в тебе радість буде в житті, щоб ти раділа, зранку встаєш, тобі охота була йти на роботу, охота була йти додому, внучку виховувати. Ну, ти розумієш, як своїй рідній сестрі вітаю тебе. І е, в мене в житті склалось так, що в мене є чоловік. Ми вже з ним п'ятий рік живемо. Я хочу тебе з ним познайомити. Приїдеш, познайомишся ближче. Його звати Сергій. Так, Сергій.
Е, Добрий вечір. Е, Наташа, ми з тобою не знайомі, але я приєднуюсь до е, вітання е, день народження і бажаю тобі всього самого кращого. І приїжджай до нас, ми познайомимось. А після перемоги ми так, такий устроїмо пікнік, пір, бал, і все буде добре.
Пір, бал. До речі, ми приготували навіть міцний напій, аби випити за твоє здоров'я. Тільки я п'ю коньяк, а Сергій вино червоне.
За твоє здоров'я.
Все, Наталочка, бувай, вітаємо. Все буде добре.